Leçon 47-48 à la page 182. Урок 47-48 на сторінці 182. Analyse. Аналіз слів на труднощі. Так, я показую слово. Мовчу трошечки. Ви натискаєте паузу, робите аналіз. Потім натискаєте знов на паузу і слухаєте, чи все ви зробили правильно. В цьому слові трудність АЮ. Літера С на кінці не промовляється. Літера С на кінці не промовляється як С. Безпроблемне слово тю. Проблема літера С на кінці. Проблем немає. Проблема літера С на кінці. Проблем немає. Три проблеми. Літера С не читається як С. ОЮ читається як У. С на кінці не промовляється. H не промовляється. ОІ читається як УА. Е на кінці не промовляється. Проблем немає. ЖО. Проблеми АЮ, ОЮ, H. Проблема ОЮ, а також літера С на кінці. Але увага, в даному випадку вона буде промовлятись, тому що тут спрацює лієзон перед наступним словом, яке починається на голосну. І так, це слово. Літера С на кінці не промовляється. Два слова будуть читатись як nous avons. Слово виключення читається як льо. В цьому слові є виключення, це літера Т на кінці, яку треба підкреслити два рази. Це означає недотримання правил читання. Тест. Це слово відпрацьовувалось раніше. В цьому слові ігнорується літера H. В цьому слові немає жодної проблеми. В цьому слові маємо проблему літерка Ю на кінці. Пардон, літерка Ю після Q. Слово відпрацьовувалось раніше.
В цьому слові проблема АЮ. Слово безпроблемне. Літера С на кінці. ОЮ. І все, проблем нема в цьому слові більше. Дві проблеми. Літерка Ю після Q не читається ніколи, а також літера Е на кінці. H, яка ігнорується завжди, а також літера Е на кінці. Це слово відпрацьовувалось раніше. Слово, яке треба запам'ятати, де. Проблема в літерці Ю, яка не читається після Q. Слово відпрацьовувалось раніше. Безпроблемне слово. Літера С не читається на кінці, закривається пальцем, маємо Е кінцеве, яке не промовляється. Слово, яке треба запам'ятати як виключення Ж. Слово, яке треба запам'ятати як виключення Н. Маємо проблеми. Літера С не читається як С, Н читається як ОН. Кінцева С не читається, закривається пальцем, де кінцева не промовляється. Comprend. Слово не має проблем. Rien. Літерка Е на кінці не промовляється. Жюлі. Маємо лише одну проблему ОІ. Безпроблемне слово Poisson d'avril. Merci.